Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну. Вітання усім, хто не байдуже до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок і це шостий епізод подкасту «Ніде правди діти». Сьогодні ми поговоримо про сестру фейку маніпуляцію. Заглянемо за ширму лялькового театру, щоб дізнатися, як керують нашими емоціями і як цьому протидіяти.
Це команда «Ніде правди діти». Ми знаємо, що наші слухачі та слухачки – це освічені, добрі та чуйні люди. Будь ласка, підпишіться і лайкніть цей випуск. Тільки від вас залежить доля нашого подкасту.
Що ви зараз відчули? Здивування, співчуття, сміх, захоплення собою чи, може, іспанський сором? Якщо це вплинуло на ваші емоції та почуття, то маніпуляція спрацювала. Насправді, нами маніпулюють щодня. Політики, блогери, журналісти і навіть люди на вулиці. Вони часто спонукають нас до певних дій, а сучасні цифрові технології відкривають для цього багато можливостей. Тому так важливо вміти вчасно розпізнати інформацію, спрямовану на маніпулювання нашою свідомістю. І перший крок – обізнаність. То що ж таке маніпуляція? Це цілеспрямований вплив на свідомість людини з метою керування нею для досягнення власних цілей. На відміну від фейку, маніпуляція містить правдиву інформацію, проте й викривляють, редагують, виривають із контексту та інтерпретують так, як це вигідно автору. Саме поняття походить від латинського слова «манус» – рука. Тобто маніпуляцію можна легко уявити у вигляді рук, що смикають маріонеток за ниточки та змушують їх виконувати все, що забажає маніпулятор. Для цього він використовує різні емоційні та психологічні тактики, мішенями яких є наші думки, переконання, бажання, настрої та поведінка. Однак маніпулювати жертвою можна, якщо вона не знає, що на неї впливають. Американський соціолог та медіаексперт Герберт Шиллер у книзі «Маніпулятор свідомістю» зазначає: для досягнення успіху маніпуляція повинна залишатися непомітною. Успіх маніпуляцій гарантований, коли маніпульований вірить, що все, що відбувається, природно і неминуче. Інакше кажучи, для маніпуляцій потрібна фальшива дійсність, в якій її присутність не буде відчуватися. Сьогодні головним каналом розповсюдження повідомлень, що впливають на громадську думку та настрої, є засоби масової інформації. Завдяки медіа зацікавлені особи та групи викривляють реальність і підпорядковують свідомість людей певним пропагандистським ідеям. Так нами активно намагалися маніпулювати під час гібридної війни, а з початком повномасштабного російського вторгнення ці зусилля тільки посилилися.
Найзручнішим засобом маніпулювання з усіх медіа є телебачення, зокрема через його вплив відразу на декілька каналів сприйняття інформації, а також динамічність, хаотичність, неможливість зупинити, осмислити й тим паче перевірити повідомлення. Водночас головним джерелом інформації про суспільно-політичне життя стають саме розважальні телеканали, а самі новини перетворюються на шоу.
По яких принципах зараз формуються випуски новин? Це так званих шість ес. Насправді вони формуються на дуже базових потребах людини, дуже базових інстинктах. Що це? Це скандали, це страх, це сенсації, це смерть, це сміх і це секс.
Пояснює комунікаційниця Оксана Мороз. Керуючись цими принципами, медійники часто створюють штучний ажіотаж із другорядних подій. Яскравим прикладом є сюжети про чупакабру, які ще з двохтисячних років періодично з'являються в новинних блоках загальнонаціональних каналів.
Чупакабра, чупакабри, чупакабра, чупакабр, чупакабра, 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 чупакабру, чупакабри, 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 чупакабру. Ну і знову чупакабра.
Цією міською легендою лякають українців давно. Що не сюжет, то суцільна містика. І навіть попри те, що існування чупакабри вже неодноразово спростовували, кореспонденти продовжують плодити загадки та теорії про цю міфічну істоту. Чому? Бо емоції яскравіші за сухі факти. Така інформація нам буде цікава. Нібито з цієї ж причини новинні випуски завершують сюжетами про те, що в місцевому зоопарку народилося звірятко.
І на завершення у Луцькому зоопарку народилося мавпеня.
Медіаманіпуляції проявляються у наповненні інфопростору повідомленнями без інформаційної цінності. Натомість важлива інформація не потрапляє в ефір або й приділяється мінімальна кількість часу. Це також можна пояснити тим, що на інформаційну політику каналу значною мірою впливають його власники. Вони можуть спеціально замовчувати невигідні новини, маніпулюючи нами.
Усі ЗМІ брешуть, а я розповім вам правду.
Чули такі вислови? Часто через недовіру до медіа люди шукають новини в соцмережах, Ютубі та месенджерах, але натомість знаходять інтерпретації та емоційні реакції. А де емоції, там і маніпуляції. На нас легко впливати, адже ми схильні до так званого емоційного зараження. Масове переймання емоцій у соцмережах підтверджує експеримент Facebook спільно з дослідниками з Корнела та Університету Каліфорнії, проведений ще в дві тисячі дванадцятому році. Продовж тижня дослідники навмисно впливали на емоції сотень тисяч користувачів, коригуючи їхню новинну стрічку. Для однієї групи збільшували кількість негативних постів, а іншій – позитивних. У результаті настрої людей змінювалися відповідно до нової реальності й позначалися на їх власних дописах. Але це не найцікавіше. Річ у тім, що учасники не були поінформовані про експеримент, тобто їхніми емоціями маніпулювали без їхньої згоди.
Оце так несподіванка.
Звичайно, пізніше у Facebook вибачилися і зобов'язалися більш прозоро взаємодіяти з користувачами щодо подібних практик. Але факт лишається фактом. Якщо великі корпорації забажають вплинути на вашу поведінку, у них є всі шанси. Практика показує, чим емоційніша новина, тим більша ймовірність, що вона стане вірусною. При цьому негативні повідомлення поширюються набагато швидше, і водночас саме вони найчастіше виявляються неправдивими. Відповідь на питання, чому негативні емоції мають настільки сильний вплив, криється в нашій психіці. Її головна мета – виживання. Тож якщо новина викликає сплеск негативу, наша психіка сприймається як загрозу. У такому випадку найпростішою емоцією для маніпулювання є страх, оскільки ми автоматично реагуємо на нього, керуючись інстинктом самозбереження. Виявляється, щоби змусити людину щось зробити, треба її налякати. За канонами новинної журналістики, новини мають бути емоційно нейтральними, точними, повними та збалансованими. Однак медіа, що дотримуються стандартів, крапля в морі інформаційного простору. Інші ж свідомо грають проти правил заради високих рейтингів і прибутків. Але в умовах війни нагнітання емоцій украй небезпечне, оскільки перенасичення новинної стрічки провокує панічні настрої та негативно позначається на психологічному здоров'ї аудиторії. У населення виникає інформаційна булімія. Емоції починають домінувати над розумом, а здатність критично мислити блокується. У такому стані ми перетворюємося на натовп, яким можна легко керувати. Емоції – це гачок, яким послуговується ворог в інформаційній війні. Для створення своїх ІПСО російські спецслужби уважно вивчають інфопростір, вишукуючи больові точки і вичікуючи слушного моменту для атаки. Головна мета спецоперацій – порушити обмін достовірної інформації та дестабілізувати країну зсередини. Інколи українці свідомо чи несвідомо підіграють російським ІПСО, через що важко зрозуміти, де закінчується політичний вплив на аудиторію і починається ворожий. Особливо, коли в маніпуляціях залучені військові, адже за даними Київського міжнародного інституту соціології, Збройним силам України довіряють дев'яносто шість відсотків українців, тож людям у формі набагато легше впливати на аудиторію. Нещодавно мережу облетіло емоційне відеозвернення військовослужбовця Ярослава Годунка, екс-секретаря Бориспільської міської ради, якого чотири роки тому Володимир Зеленський вигнав із засідання зі словами.
Вийди отсюда, розбійник.
В емоційному відео народний розбійник заявляє про нібито нелюдські умови та знущання з поранених в Мукачівському військовому госпіталі, мимохідь дискредитуючи владу та закликаючи до насилля. Після перевірки шпиталю Офіс омбудсмена з прав людини та волонтерка Катерина Терехова повідомили, що умови перебування у госпіталі належні, а порушення є незначними.
Нам тиснуть на емоції. Коли ми на емоціях, ми перестаємо думати. Перед нами в кадрі людина у формі, він зараз заплаче. І ось ця мантра останніх півтора роки «віримо в Зе Ес У», вона тут грає проти нас, бо ми починаємо вірити будь-якій людині у формі. До того ж, в суспільстві дійсно купа проблем, і це влучає нам у нерв.
Коментує кейс журналістка Марія Малевська у своєму інстаграмі. Як влучити у нерв, зрозуміли шахраї. Мережа все частіше рясніє циклічними фейковими оголошеннями про збір коштів на допомогу тяжко пораненим дітям та військовим. Для переконливості до них навіть додають фотодокази та вигадують зворушливі історії. Такі випадки неодноразово фіксували фактчекери по той бік новин. Наприклад, нещодавно у соцмережах поширювали прохання про підтримку командира протитанкової батареї Олександра Фігляра, який втратив обидві ноги на війні. Проте у дописі його назвали Артемом, та ще й набрехали, що він іменинник. Є й більш цинічні зразки наживи на людських трагедіях. Так, невідомі у Фейсбуці збирали кошти нібито на допомогу матері та осиротілому сину бойової медикині Дар'ї Філіп'євої, вбитої росіянами на початку серпня. Насправді й мати померла давно, а ніяких дітей дівчина не мала. Отже, як розпізнати маніпулятивний вплив і протидіяти йому? Відстежуйте свої емоційні стани. Якщо інформація викликає сильну реакцію, відкладіть повідомлення на деякий час. Потім поверніться і перевірте новину як мінімум у трьох інших джерелах. Будьте пильними, маніпулятори використовують експресивну лексику, узагальнення, мову ворожнечі та пом'якшувальні вислови. У тексті емоційний заряд передає велика кількість знаків оклику та слова, написані великими літерами. Не ведіться на заклики, що вимагають швидкої реакції.
Не мовчіть, терміново поширте.
Розкажіть усім!
Надішліть в усі групи.
Ці фрази можуть бути частиною ІПСО. Інформаційні викривлення можуть бути роботою власників медіа, тож аналізуйте, що і з якою метою вони вам говорять. Пам'ятайте про правила майбутнього часу. Повідомлення, в яких присудок виражений дієсловом у майбутньому часі, зможуть, планують, нададуть тощо, не належать до новин. Не взаємодійте з неправдивим контентом, не пишіть коментарі і не ставте жодних реакцій, навіть негативних, адже алгоритми все одно вважаються проявом уваги і тому можуть рекомендувати дописи вашим друзям. Натомість краще підтримайте лайком нас, якщо бажаєте, звісно. Тепер ви знаєте, як не бути маріонеткою в руках маніпуляторів. Але чи відомо вам, що існують цілі сайти, наповнені емоційними фейками і псевдосенсаціями? Готуйте рукавички та антисептик. Вже незабаром ми відправимося на інформаційне звалище. Онлайн-сміттярки, про них наш наступний епізод. А на сьогодні це все, почуємося. І пам'ятайте, вас можуть дурити, та ніде правди діти.